Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчеджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми й далі розв'язуватимемо системи лінійних нерівностей з однією змінною і перейдемо до розв'язування складніших нерівностей. На минулому занятті ми вже ознайомилися з основними типами систем лінійних нерівностей. Сьогодні розширимо це знайомство. Розв'яжімо перший приклад. Отже, приклад 1. Розв'яжіть систему нерівностей. 2 помножити на х додати 5, відняти 3х менше або дорівнює 7. Та 3 помножити на 4 відняти х додати 6 більше 2х. Розв'язання. Розкриємо спочатку дужки в обох нерівностях та зведімо подібні. У першій нерівності матимемо 2х додати 10, відняти 3х менше або дорівнює 7. У другій нерівності розкриємо дужки і перейдемо до рівносильної нерівності. 12 відняти 3х додати 6 більше за 2х. Звівши подібні доданки в першій нерівності, отримаємо 10 відняти х менше або дорівнює 7. Звівши подібні доданки у другій нерівності, матимемо 18 відняти 3х більше 2х. Тепер можемо перенести в першій нерівності плюс 10 на інший бік, не забуваючи змінити знак числа на протилежний. Отримаємо, що мінус х менше або дорівнює мінус 3. У другій нерівності переносимо мінус 3х на інший бік і маємо 18 більше за 5х. Залишилося поділити обидві частини першої нерівності на мінус 1, а другої нерівності на 5, аби отримати нерівності для х. Пригадаймо, що при діленні або множенні обох частин нерівності на від'ємне число знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Тому отримаємо таку систему нерівностей. Х більше або дорівнює 3 Та 18 п'ятих або ж 3,6 більше за х. Щоб зрозуміти, яких значень набувають розв'язки нерівності, зобразімо відповідні множини розв'язків першої та другої нерівностей на координатному промені та знайдімо переріз відповідних проміжків. На екрані зображено проміжок усіх чисел, що більше або дорівнюють 3, тобто від 3 включно до плюс нескінченності, та проміжок чисел, що менші за 3,6, тобто від мінус нескінченності до 3,6 не включно. Пригадаймо, що порожній кружечок біля числа означає, що число не включене в проміжок, а заповнений, що включене, тобто належить йому. Матимемо, що спільною частиною цих двох проміжків, тобто їхнім перерізом, є проміжок від 3 включно до 3,6 не включно. Тому множиною розв'язків системи нерівностей є проміжок від 3 включно до 3,6 не включно. Справді, системи лінійних нерівностей мають широке практичне застосування. Є навіть такий розділ програмування – лінійне програмування, метою якого є знаходження оптимального значення для певної функції за умов деяких обмежень, які якраз і записуються за допомогою системи лінійних рівнянь. Наприклад, задача виробництва на визначення кількості виробів кожного виду, щоб витрачання наявної сировини не перевищувало її запасів, а дохід підприємства був якомога більшим. Звичайно, тут діють певні обмеження, що накладаються на виробництво, як от попит на товари, час, що його витрачають на їхнє виробництво, вартість сировини та інше. Що ж, повернімося до прикладів. Приклад 2. Знайдіть область визначення виразу. Квадратний корінь з 3 відняти 5х додати 1 поділити на квадратний корінь з 3х додати 3. Розв'язання. Пригадаємо, що областю визначення виразу називається множина допустимих значень змінної, тобто значення, за яких вираз можна обчислити, або ж коли він має зміст.
Оскільки підкореневий вираз має набувати невід'ємних значень, тобто більших або рівних нулю, а також оскільки в знаменнику не може стояти 0, то отримаємо, що областю визначення є розв'язки такої системи нерівностей. 3 відняти 5х більше або дорівнює 0 та 3х додати 3 більше 0. Розв'яжімо отриману систему нерівностей. Перенесімо в першій нерівності мінус 5х на інший бік нерівності. Маємо 3 більше або дорівнює 5х. Для розв'язку другої нерівності перенесімо плюс 3 на інший бік нерівності. І отримаємо 3х більше мінус 3. Тепер поділімо обидві частини першої нерівності на 5, а другої на 3. І отримаємо, що 3 п'ятих або ж 0,6 більше або дорівнює х та х більше за мінус 1. Зображуємо множини розв'язків першої та другої нерівностей на координатній прямій. Позначаємо точки мінус 1 незаповненим кружечком, адже мінус 1 не належить знайденому проміжку, та 0,6 заповненим кружечком. Позначаємо всі числа праворуч від мінус 1, тобто більші за мінус 1, та всі числа, що розташовані ліворуч від 0,6, тобто менші за 0,6. Отримаємо, що перерізом цих множин є проміжок від мінус 1 не включно до 0,6 включно. А тому шуканою областю визначення є проміжок від мінус 1 не включно до 0,6 включно. Отже, сьогодні ми ознайомилися з більш складними системами лінійних нерівностей та розв'язали задачу, що зводиться до розв'язку системи лінійних нерівностей. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!